Тут надзвичайно цікава, ну тобто вивірена така чітка структура книги, оскільки ми маємо спочатку розмову про історичні виміри і соціальні процеси, котрі відбувалися в цьому селі. Далі низка репрезентацій, тексти про події і опис, власне, це, як на мене, мені найцікавіший був цей розділ «Мандерівська українськість у дії». Потім є ще четвертий розділ, коли значить, про сприймання того, що є тієї українськості в Канаді, говорять люди, які залишились тут в Україні в селі Грицеволя, яке, власне, пов'язано цими міграційними зв'язками. Але мені от найбільше з двох таких причин, ну, тобто в двох аспектах мені сподобався такий розділ, власне, я тому почав більше приглядатися до цієї третьої частини, і через те воно мені найбільше сподобалось. Тут є, значить, ну, підрозділ, який називається досить так академічно, так, місцеві практики громадських обідів, українськість у дії. Але тут є підрозділи, от чудодійна сила або дієздатність української бабці, і пропонуємо українське феномен бабці у дії. Це перше питання, наскільки це, значить, співвідноситься з академічним форматом, бо, як на мене, це, звісно, додасть книзі, додасть популярності, і такий хід, він, звісно, добре позначиться, добрий для читачів, але наскільки це припустимо от в академічному форматі, і чи це дійсно західні академічні формати настільки ліберальні, що можна от написати про чудодійну силу або дієздатність української бабці. А друге, просто як відбувалася ця, так би мовити, що соціологи, етнологи називають польова робота, тобто як, значить, наскільки великим є авторитет цих, значить, бабців там у Мандерах.
Якщо одним реченням охарактеризувати цю книгу, є справді це намагання уяснити, в чому собі полягає суть тяглості, суть життєвості, життєздатності української культури. Поза такими традиційними центровими культурними потоками, тобто в контексті таких пасивних культурних трансферів, в контексті маргінальному. Не в Торонто, не в Едмонтоні, не в Вінніпезі, колишній столиці української Канади і так далі, і так далі. Фокусування на повсякденності, фокусування на чудодійній силі української бабці. Мені здається, що книга про українську діаспору, Ця конкретна книга, про яку йдеться, суттєво відрізняється від усталених якихось канонічних підходів до вивчення української діаспори. А вона, якщо можна говорити про цю книгу, мені здається, спочатку хочу сказати, про що вона не є, про що в ній не йдеться. В ній не йдеться про політичну структуру або організацію української діаспори, в ній не фокусується на інституційній культурі, не подається жодного аналізу чи статистичного, чи соціологічного організаційних процесів української діаспори. Також цю книгу, мені здається, не важко назвати книгою з українського фольклору в Канаді. Це книжка про пересічних канадців українського походження, які можуть вважати себе українцями, можуть не вважати себе українцями, і які лише при зануренні антрополога, культурного антрополога чи, скажімо, етнографа, можна вибирати будь-яке слово, особливо етнографа українського походження з України, при зануренні такої особи в польове поле, чи вже антрополог і культурний, і етнограф вирішують, назвати ці практики українськими чи ні. Це моя дослідницька точка зору як автора чи там як аналітика цих процесів. Отже, це про повсякденність, про периферійність, про двозначність, про маргінальність, знову ж таки. Це є монографія, яка базується на польових дослідженнях, на інтенсивному зануренні. Побувши в середовищі, поживши в ньому, відчувши його, увібравши в себе його динаміку, починаєш бачити вже зсередини певні структури, певні процеси, які і відповідають, або які структурують і організують життя громадське, життя приватне, які вибудовують певний або певне тло, або певні параметри для дій чи людини, чи груп людей і так далі, і так далі, і так далі. Отже, якщо повертатися до бабці, про яку так йшлося, то, очевидно, не йдеться лише про жінок, йдеться найпершу чергу про певну структурованість громадського життя в пересічному канадському селі. В будь-якому канадському селі цей ритм життя буде повторено. Питання постає таке, яким чином в українській громаді, в західноканадському селі ці процеси будуть набувати українського значення і змісту. Уявіть себе в канадському селі, українському чи не українському. Наприклад, село Мандери, про яке йдеться в цій книзі, складається всього-навсього тобто громада складається десь 500-600 людей. Це мале село, воно знаходиться на периферії будь-яких культурних процесів. В ньому немає клубів нічних, в них немає таких, знаєте, сучасних. Це маленьке західноканадське село. Але на відміну, скажімо, можливо, від українського села, саме громадське життя, саме Громадське життя, яке, очевидно, базується на такій цій інфраструктурі організаційній, виключно насичене. Тобто, якщо ви попадаєте в це село і поживете в ньому в рік, ви просто втомитеся, ви будете думати, що ви живете в центрі Києва чи там в центрі Лондону, у вас ваше, так би мовити, social life дуже-дуже насичене.
Тобто ми можемо йти тоді так в зворотньому напрямку.
Якщо так повернутися.
Отже, ми маємо жінок, які просто, я так розумію, це їм компенсує ну, цю добровільну роботу певна соціальна роль, яку вони починають відігравати, і вони уможливлюють оцей фандрейзинг для організації, і в такий спосіб наростає громадське життя. Але вони почуваються через те в якійсь, ну, привілейованій позиції певною мірою.
Я думаю, що вони відчувають себе зреалізованими особистостями.
Чому от саме це село, от Мандери і там Грицеволя в Україні, Мандери, чому, як було обрано от об'єкт сам дослідження? Це цікаво.
Угу. Мандери за своїм походженням вважаються хіба не найпершою українським поселенням, українською громадою, які постали в Західній Канаді. А сприяло цьому декілька, звичайно, історичних факторів. Найбільше, скажімо, напевно, прислужився саме той фактор, що ця місцевість була обрана греко-католицькою церквою для влаштування цих первинних місіонерських організацій, отців Василіан і сестер непорочної діви, сестер служебниць Діви Марії. І ці два чини перебралися до Канади і забазувалися саме в цьому селі. Отже, і українська, мандерівська українськість має витоки саме в цьому історичному процесі. З другого боку, тому що саме ця місцевість і маленьке село постало також внаслідок розвитку технологічного свого часу на початку ХХ століття канадський уряд активно розбудовував свій захід і прокладав залізниці, і національні залізниці. Очевидно, зрозуміло, що на просторах пограниччя культурного і так далі, економічного пограниччя, очевидно, навколо залізниць економічно все стяглося, виростало. Що ці такі два підставові процеси відповідають за обидві ідентичності цього села, за українську і за канадську. Те, що мене вразило під час роботи над загалом з людьми, з якими я, звичайно, товаришувала і працювала з якими також пізніше під час роботи над текстом, а саме ця співзалежність між, знаєте, практиками українськими, тобто і організаційними, і громадськими, і приватними, і наявністю зростанням репрезентацій. В роботі в своїй я також простежую в цій книзі до певної міри процес зміни, процес переходів від таких активних, дієвих аспектів, так би мовити, українськості, там, де від часів, коли українська мова домінувала в селі, і коли саме Шотландські поселенці мусили вивчати українську мову і ставати на ти з українців для того, щоб завойовувати їхню довіру і таким чином отримувати місце, ну, тобто виборювати місце в своєму парламенті. Це відомі випадки. А з другого боку, ну, очевидно, ця українськість, яка справді була суттєва, життєва, і нам була би дуже близька, українцям з України, вона, очевидно, за певний період свого існування перейшла цілу низку фаз, процесів. Ну і можна аргументувати, що вона до великої міри занепадає. Очевидно, українською мовою тепер володіють значно менше людей, діти виїжджають, немає такої вже, знаєте, генеалогічної тяглості, поколіннєвої тяглості в селі. Цей історичний зсув, історичний злам, який я аргументую, відбувся на території Західної Канади, і конкретно в Мандерах наприкінці 60-х, початку 70-х років, привів до певних відчуття переходу, перелому, втрати. І, власне, починаючи з 60-х, 70-х років і надалі, громада раптом розуміє, що вона щось втратила. Вона втратила свою українськість, вона втратила якусь таку свою ідентичність, і вона починає тепер звертатися до цих процесів через призму репрезентації, через призму текстів. Що стається, значить, у полі репрезентації? Історичні пам'ятки, будівлі, тобто фізичні об'єкти відходять з життя, на їх місце з'являються, знаєте, дощечки, надписи, настінні розписи. Процес занепаду дієвості українськості і відростання репрезентаційних процесів, він, очевидно, дуже добре скорельований. Кожна людина, з якою я проводжу інтерв'ю, встає з крісла чи зі стільця і йде до полиці, і вона знімає цю книжку про пам'ятну книгу українців, тобто про село, і починає відкривати мені і розказувати про свою родину приватно, тобто продукувати свої приватні спогади про своє приватне минуле, цитуючи цей публічний документ. Важко.
Це з одного боку дуже добре, що існують от саме писемні, тобто в писемних формах це підсумовано, але з іншого боку, чи це не звужує от, власне, усну історію, бо тоді вони починають звірятися з написаним і, відповідно, наратив такий, напевне, менший. Це теж може бути як проблема.
Багатьма цей пам'ятник сприймається як якраз репрезентація і дуже гарна така візитка саме українськості Мандер, бо це українська ковбаса. Але якщо, скажімо, ви пробуєте розібратися в причинах, чому саме цей пам'ятник виник, і почнете говорити з селянами чи мешканцями цього містечка, то стає зрозумілим, що цей побудова і поставлення цього пам'ятнику може якраз бути дуже промовистим Текстом про те, які інтенсивні, які заангажовані, які динамічні і часом контроверсійні політичні процеси відбуваються в самому містечку, незважаючи на те, що воно дуже маленьке. Ковбасний бізнес належав меру міста свого часу. І очевидно, що мер міста мав дуже велику вагу в своїй громаді. І коли підійшла черга знову ж до чергових святкувань, які дуже популярні в Канаді, певних річниць, одна половина громади хотіла поставити дідух, бо це ж українська традиція, а друга половина хотіла підтримати мера. Ну знаєте, ну все класично, правда? Вона вже є в курсі, вона, до речі, багато, багато чого в процесі написання цієї роботи було озвучено і проговорено разом з моїми студентами, з якими ми працюємо. І завдяки тим діалогам, власне, моїм студентам, мені здається, деякі аспекти цієї книги стали кращими.
Який це курс? Тобто це якийсь узагальнений чи конкретно?
Курс українсько-канадської культури.